Який чудовий, теплий травневий ранок! Погляньте на рослини навколо вас, придивіться до травички, квітів, листочків, торкніться їх, проводячи долонею по траві. Що ви відчуваєте? Як ви гадаєте, чому трава, квіти вранці вкриті крапельками води, хоча дощу не було? Як називається це явище природи? Роса. А де, коли ще можна побачити росу? Поміркуйте самостійно та назвіть. А зараз послухайте вірш «Роса» Ганни Чубач. Ой, роса, ну і краса! Гляньте, випала роса! На деревах, на траві, навіть на камінчиках. Всі росинки, як живі, в голубих промінчиках. Сяють, усміхаються, скрапають, зливаються і радіють на листках, і вкривають сріблом дах. А чи тримається роса впродовж усього дня? Як ви гадаєте, що з нею відбувається? Тільки но пригріє ясне сонечко, як роса випаровується. Тому про росу кажуть, вночі спить на землі, а вранці тікає. А ще так кажуть, зоря, зірниця, гарна молодиця, гуляти ходила, сльозу зронила, місяць бачив, не підняв, сонце побачило, підняло. Давайте поміркуймо, як утворюється роса. Уночі сонечко не зігріває своїми промінчиками землю, тож трава, квіти й листя охолоджуються. Водяна пара, яка міститься у повітрі, також охолоджується і перетворюється на краплини води. Побачити, як це відбувається, нам допоможе дослід «Роса на склянці». Візьміть склянку з холодною водою, яка стояла у холодильнику. У теплі на зовнішній стінці склянки поступово з'являються дрібнесенькі крапельки води. Так само виникає у природі роса.
Роса збирається на поверхні, яка швидко охолоджується. Ґрунт довго тримає тепло, тому на ньому роси немає. А ось на траві, листях дерев і кущів, квітках та пелюстках, на машинах або дахах, які зроблені з металу, на склі вікон, які теж швидко охолоджуються, може з'являтися роса. А зараз послухайте оповідання «Краплина роси» Василя Сухомлинського. Рано вранці на квітці троянди прокинулась краплина роси. Як я тут опинилась? Здивувалась краплина. Увечері я була високо в небі. Як мені знову хочеться туди? Пригріло сонце. Випарувалась краплина, піднялась високо-високо в блакитне небо до самого сонечка. А там тисячі інших краплинок, і так їх багато, що аж темно від них. Чорна хмара затулила сонце. Чого це ви заховали мене від людей? Розгнівалося сонечко і послала на хмару вогнену стрілу. Вдарила вогнена стріла, загримів грім, злякалася чорна хмара і розсипалась. Пішов дощ. Знову впала краплина на землю. Дякую тобі, краплино, промовила земля. Я так скучила за тобою. Пригадайте та розкажіть, як краплинка роси потрапила з квіточки до неба і як повернулася знову на землю. Росу можна побачити не лише навесні у травні, а й улітку та навіть восени, коли ще тепло. В Україні існував звичай збирати росу. Робили це на свята Юрія шостого травня. У цей день люди гарно вдягалися та йшли на поле. Вони збирали в долоні росу і зливали в пляшечки, щоб промивати нею рани. Дівчата, вперше надягаючи вінок, кропили його росою, щоб бути вродливими. А ще вдосвіта вмивалися росою, щоб обличчя було чистим та рум'яним. Як гадаєте, чому роса така корисна?
По-перше, вона дуже чиста. На брудних листочках вона не тримається, скочується разом з пилом. По-друге, роса бере сили з рослин, вбираючи корисні речовини, які у них містяться. А ще за росою можна визначити погоду. Саме тому в народі її дуже шанують. Послухайте прислів'я і прикмети про росу. Травнева роса краща коням від вівса. Якби не роса, то не було б і вівса. Діти то Божа роса. Від роси і від води вам примножаться роки. Коли вранці немає роси, то вдень буде дощ. Вранці роса і туман на добру погоду. Чим більше роси, тим спекотніший буде день. Чи дізналися ви щось нового про росу? Роса така гарна та корисна. Давайте доберемо слова до слова роса. Яка ж вона роса? Прозора, кришталева, іскриста, діамантова, краплиста, тремтлива, чарівна, чиста, прозора.